Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про маленьку книжку про любов Ульфа Старка, а саме про те, як любов допомогла героям здолати труднощі. Книжка маленька, а любов велика. Як саме це відображається у творі, зараз ми з вами розберемося. В темні часи добре видно світлих людей. Так написав колись німецький письменник Еріх Марія Ремарк. І ми з вами теж можемо спостерігати в нашій війні, як показують свої справжні обличчя люди. Війна сплотила героїв книги, відкрила в них добрі риси. Герої намагаються підтримати один одного, жити і любити попри війну, і таким чином наближають перемогу і мир. Як же це відбувається? Давайте подивимось. Десятирічний Фред дуже сумує за своїм татком. Він його дуже любить, але доводиться розмовляти лише з фотографією або з вентилятором. Я пішов у гардеробну кімнату, світла не запалював, а в дверях залишив невелику шпарину. Там мені було добре чути, як у вентиляторі шумить вітер. На підлозі стояли татові святкові черевики, готові закружляти в танці, щойно тато засуне у них ноги. Над черевиками висів гарний костюм, темно-синій у вузеньку світлу смужку. А на полиці лежав капелюх, очікуючи, коли тато вдягне його на свій вимитий причесаний чуб. Коли я в напівтемряві примружив очі, то ніби побачив його на повен зріст. «Хочеш почути таємницю?» – пошепки спитав я. «Ну, звісно, старий», – прошумів тато з вентилятора. «Я люблю Ельсу з нашого класу». «О, – прошурхотів він, – любов – це вагоме слово». Любов оточує хлопчика. До, любов до нього проявляє продавець ялинок Гранфош. Він не потрапив на війну через травму ноги, але він допомагає родині Фреда. Долучає Фреда до продажів і ділиться з ним виручкою, таким чином допомагаючи його матері.
З любов'ю до Фреда ставиться незнайома пані, яка обирає ялинку. Фред допоміг їй донести ялинку до її будинку, затягнув її на шостий поверх, і тоді добра пані здалася йому справжньою феєю. Як це відбулося? Вона увімкнула, засвітила в кімнаті кришталеву люстру і стала схожою на фею. Від неї пахло парфумами, і це було справжнім дивом під час війни. Пані захотілося подарувати хлопцю справжнє Різдво, і вона віддає йому цілу банкноту, шоколадку і флакончик, в якому залишилося ще трохи парфумів. Це було для нього справжнє диво. Фред е, вирішив подарувати парфуми мамі на Різдво, а шоколадкою поласувати. Йому дуже хотілося, щоб Різдво було таким, як раніше. Але він пожертвував своєю шоколадкою і подарував її Ельсі, щоб вона теж відчула справжнє Різдво, адже він її кохав. Між тим Різдво наближалося, і всім так хотілося вірити в диво. Фреду теж хотілося вірити. Тієї ночі Фред бачив гарний сон, прекрасну ялинку, закінчення війни, пані фея літала, а вдома чекав розкішний різдвяний стіл зі смачними стравами. Але він проснувся. Воєнне Різдво геть не схоже на мирне. Картки, нестача грошей, бомбардування. Фреду прикро бачити, як мама танцює зі шваброю, уявляючи, що то татко. Вона сумує за ним. І Фред також сумує. Але вона танцює під Фреда Астера, генія танцю, який уособлює мир і щасливе життя. Фред названий якраз на честь цього відомого танцівника. І згодом навіть буде цитувати його пісню «Я на небі», коли отримає свій перший поцілунок. До речі, Фред означає в перекладі «мир».
Хто ж такий цей Фред Астер? Американський танцюрист, кіноактор, співак і хореограф – це справжня легенда танцю. Разом зі своєю партнеркою Джинджер Роджерс він є у списку ста найвидатніших акторів всіх часів і народів. Він у книзі символ мирного життя, гармонії рухів, контакту, партнерства і взаємодії. Це символічний образ. А тепер запишіть у своїх зошитах. Фред Астер – американський танцюрист, кіноактор, співак і хореограф. Це легенда танцю. Разом зі своєю партнеркою Джинджер Роджерс він є у списках ста найвидатніших акторів всіх часів і народів. Танці у книзі – це не тільки символ мирного життя, це символ гармонії рухів, контакту, партнерства і взаємодії. Як же герої наближають перемогу? Не тільки за допомогою танців. Подивимось. От, наприклад, Оскар і Фред. Коли скелет у шафі отримав гітлерівські вусики, про це узнав директор, тоді вчительці довелося покарати Фреда. Вона написала догану матері. Ваш син Фред показав сьогодні приклад, гідний похвали. Він наклеїв гітлерівські вусики шкільному скелету, тому Фреду буде виставлено незадовільну оцінку щодо поведінки та старанності. Якби я була на вашому місці, я б пишалась таким сином. Будь ласка, розпишіться у тому, що ви це прочитали. Ліна Лунстрем, класний керівник. Подумайте, чому таку догану можна вважати проявом любові? Учителька була до мене доброзичлива. Вона визнала, що я найкраще в класі знаю математику. Але мій вчинок просто ганебний. Та все-таки вона мене вибачила. Що це на тебе найшло? Якесь божевілля. Не інакше, сказала вона. Хоч у теперішні часи в цьому немає нічого дивного. Але якщо ти й далі так поводитимешся, до тебе не прийде ніякий гном.
А він і так не прийде, сказав я і опустив очі на її грубуваті чобітки. Так. Потім учителька поплескала мене по плечу, пронизала своїми каштановими очима і попросила. Коли хтось поцікавиться, що вона мені сказала, то я маю відповісти, ніби вона була розгнівана і дала мені добрячого прочухана. Обіцяю, мовив я. Якесь божевілля. Це було саме те, що я відчував. Я майже закохався в учительку, хоч вона була старше мене. Але найбільшу любов проявляють до хлопчика батьки. Мама намагається скрасити Різдво, підготувати йому подарунки, якісь смаколики. А найкращий подарунок подарував йому батько. Який саме? Він сам приїхав до своєї родини. Їхав на мотоциклі зимою, а з ним майор, будь ласка, який потім виявився звичайним мішком з їжею і подарунками. Оце було справжнє диво. На святвечір батько замінює однострій на танцювальні черевики і костюм. Казка закінчується чудово. Щасливий Фред споглядає, як дорослі танцюють під чік-ту-чік, щока до щоки Фреда Астера. Танці наприкінці книги перемагають війну. Тож, які ми можемо зробити висновки? Війна відкрила в людях їхні добрі риси, зробила їх людянішими, сплотила. Вони намагаються підтримати одне одного, жити і любити попри війну. І таким чином наближають перемогу і мир. І ми теж з вами можемо це зробити, жити і любити попри війну.